На цьому занятті ми дізнаємося, що таке система керування сайтом, які бувають її типи, які найпопулярніші системи керування, та навіть спробуємо встановити найпопулярнішу систему керування сайтом OpenCart. Що таке система керування сайту або CMS? Це скелет, на який ви потім будете навішувати шаблон, тобто дизайн вашого сайту, сторонні модулі, модулі оплати. В цій системі будуть всі ваші товари, категорії товарів, ваші клієнти будуть робити замовлення. Від цього залежить, як швидко буде завантажуватись ваш сайт і як ваші користувачі будуть ставати вашими клієнтами. Які бувають типи CMS? Перше – це open source, тобто з відкритим кодом. Це означає, що над цими системами працюють мільйони користувачів по всьому світу. Тобто всі тренди інтернет-маркетингу одразу ж будуть ставати частиною цих систем. Студійні або так звані системи з закритим кодом. Вони більш безпечні, тому що тільки студія-розробник може вносити зміни в код цієї системи, і ніхто не знає, з чого він складається. Але вони являються більш інертними. Тому всі тренди інтернет-маркетингу в цих системах з'являються трошки пізніше. CMS таких типів можуть бути як безкоштовними, так і платними. Також CMS ділиться за призначенням. Тобто CMS спеціально розроблений для інтернет-магазинів, порталів, сайтів візитівок, блогів тощо. Найпопулярнішими CMS в світі є WordPress, Joomla, ModX, Drupal, OpenCart, Data Life Engine. Більшість ресурсів вибирають собі CMS WordPress або Joomla, але вони є універсальними. Для інтернет-магазинів рекомендується використовувати OpenCart. Порада. Як дізнатися, на який CMS зроблений сайт вашого конкурента? Є два ресурси 2IP.UA і BuiltWith. Вбиваючи доменне ім'я вашого конкурента, ви можете це дізнатися. Чому саме OpenCart? Ну, по-перше, як вже казалось, це найкраща CMS-система, яка зроблена для інтернет-магазинів. У неї вже є встроєні модулі SEO. Це означає, що вам не треба буде в майбутньому переробляти її для пошукових систем. Велика кількість модулів і шаблонів. Це означає, будь-які тренди веб-дизайну ви можете реалізувати на цій системі. Будь-які модулі онлайн-оплати, будь-які модулі пошуку на сайті, будь-які модулі фільтрації – все це ви можете реалізувати за допомогою OpenCart. Дуже велика кількість форумів підтримки.
Це означає, що будь-яку проблему, яка у вас виникне з OpenCart, ну, наприклад, як змінити характеристики товару, як змінити фото, додати відео до товару, ви просто це можете вписати в пошукову систему Google і одразу ж вирішити свою проблему. Найбільшою перевагою даної системи є велика масштабованість. Ви можете створювати проекти будь-якої складності, починаючи з невеличкого магазинчика і закінчуючи великим інтернет-магазином побутової техніки на мільйон товарів. Все буде тільки залежати від серверу, на якому ви будете тримати вашу CMS. Тому при встановленні OpenCart уважно придивляйтесь на такі характеристики серверу, як кількість вільного місця. Від цього залежить, скільки фотографій ви зможете додати на сервер. Крім того, слід ще придивитися на характеристики процесор. Він має бути не менше, ніж двоядерним, та об'єм оперативної пам'яті не менше, ніж 4 ГБ. Процес встановлення OpenCart дуже простий. Зараз на прикладі ми в цьому переконаємося.
Зараз на прикладі хостинга MiroHost ми навчимося інсталювати OpenCart на ваш сервер. Для цього треба зайти в панель управління MiroHost, перейти в розділ «Керування сайтом. Менеджер файлів», зайти в директорію вашого сайту, у нас приклад opencart.приклад, та завантажити архів з OpenCart. Після того, як архів завантажено, треба його розпакувати у вашу головну папку. Після того, як архів розпаковано, треба перейти до процесу інсталювання. Для цього перейдіть на ваш сайт. Натисніть Continue. Перевірте, щоб статуси були зелені. Якщо один зі статусів червоний, зверніться до системного адміністратора. Натискайте Continue. На наступному етапі треба перейти до створення бази даних. Для цього повертаємось в панель управління MiroHost, переходимо в розділ Керування MySQL Manager та створюємо базу даних. Після того, як база створена, внесіть відповідні назви в процес інсталювання.
Після цього вам треба вибрати логін і пароль для вашої адмінсистеми і натиснути кнопку Continue. Все, процес інсталяції завершено. Не забудьте видалити папку Installation із головної директорії вашого сайту. Для цього перейти в панель керування MiroHost, керування сайтом, менеджер файлів. Переходимо в головну директорію, папка Install, видалити. Все, процес інсталювання OpenCart завершено.
Так виглядає звичайна панель керування вашим ресурсом. Перш за все, вам треба створити базу даних для вашої CMS OpenCart. Це зазвичай робиться в розділі бази даних. Далі вам треба завантажити файли OpenCart на сервер. Це робиться в розділі Менеджер файлів. Потім завантажений файл OpenCart треба розпакувати. Робиться це за допомогою розпаковки. В цьому занятті ми дізналися, що таке CMS, які бувають типи і яка CMS є найпопулярнішою для інтернет-магазинів. Навіть спробували її встановити. На наступному занятті ми перейдемо до найбільш важливої частини – це візуальне відображення вашого сайту.